Піймав я шершня. В оцю штуку від наборчика садового дніпроемовського сітка якраз спіймав. Сподіваюся, TikTok здалека не побачить, що це я шершня тут тримаю. Бо жінка сміється з мене, каже, буде сміятися, якщо шершень мене вкусе. Вкусе, то вкусе. Головне, щоб він мене не вжалив. Отакий вой.
Буду зараз тренувати злий сміх.
Да, каже, що буде тренувати злий сміх. Отака во здорова звіренюка. Диви, диви, як гризе, капець.
Він ще живий?
Звісно, живий, я його легенько в сітку взяв, як цюю, як якусь <laughs> дику козу. Тримаю ось в сітці. Головне, щоб жалом він до пальця мого не достав, бо буде буба. В общем, якщо я його осідлаю, цей, скаструю, що не буде в нього жала, то можна буде на руку брати, і він буде мирний і хороший. Але не знаю, народ. В TikTok оцей відос кину з цим шершнем, другого кидати не буду, буду або в Instagram, або в YouTube. Того, що TikTok за шершнів дуже. Коротше, вже було, мене попереджали за шершнів. Тепер боюся їх кидати багато. А то хто знає, що цим китайцям в голові. Так що, якщо що, продовження пригод з шершнем буде або. Ну, коротше, буде в Інстаграмі і в Ютубі. Заходьте, шукайте. Тут оце останній відос.